У фрілансі завжди одне з двох: або ти почуваєшся мільйонером, або здається, що все, ти в мінусі, ніби немає нічого між. Гроші ніби є, але картини немає, бо частина прийшла на карту в доларах, частина на ФОП, щось із Upwork. І ти ловиш себе на думці: можна зараз витратити, чи краще притримати? І оця невизначеність, вона виснажує, бо ти не знаєш точно, скільки у тебе реально є, все розкидано, немає системи. Fin AI – це штучний інтелект, що збирає всі твої гроші докупи, сам сортує, аналізує і показує повну картину. Просто скажи: житло 6500 або проєкт 12 тисяч. Fin AI усе внесе, розподілить, порахує миттєво. Fin AI – це коли ти не здогадуєшся, а знаєш і живеш впевнено. Спробуй Fin AI вже зараз. Посилання в шапці профілю.